І рубрика, яка називається «Запитуйте, відповідаємо». Ви вже дивіться, питаєте все, що можете і не можете. Так. Ну, як є запит, то, напевно, треба і відповідати. Слава Ісусу Христу! Отче Василю, хочемо запитати, чи приїдете ви у село Личківці, що на Тернопільщині? Ми... Котримко? А, так. Що на Тернопільщині. Ми, парафіяни сусіднього села, щоденно слухаємо ваші проповіді, дуже хочемо з вами зустрітися. Любимо вас і дякуємо вам, і дякуємо вам пожертвою. Дай вам Боже здоров'я, нехай Бог приймає вашу пожертву. Дякую щиро. Е, нехай Бог благословляє вас і вашу сім'ю, Тарас і Наталія. Куди скидати пожертву отцю Колодію? <laughs> Та ж кажуть, що скидаєте. Так, Андрій, ну хто там є? Не знаю. Скиньте. А от зараз іде, бачите, то от іде строчка. От та туди і скидати. Дуже дякую за запрошення. Я, по-перше, нічого не хочу обіцяти, бо такі речі не робляться просто так. Мені треба домовитися з священником. Е, ну, він мусить бути в курсі діла, бо тому що я не можу сам приїхати собі там до когось на парафію і там газдувати. У церкві мусить бути порядок. Те має знати священник, обов'язково, це без варіантів. Священник, як вважає, може сказати ще декону. Ну, а якщо би там проводити якісь е, місії або ще щось, це має знати владика. Це, ну, нема такого, що захотів, приїхав, та й. В церкві мусить бути порядок, і ми цим порядком засвідчуємо свою порядність. Я дуже дякую ще раз за запрошення, молодці. Я собі думаю, якби я поїхав е, до одної парафії, то е, вже я би ще додому не доїхав, то вже я би мав би ще з десять або більше, е, щоб сказали, треба ще туди приїхати, туди приїхати. Люди люблять такі сенсації. Я чесно вам скажу, я би дуже був радий зробити такі зустрічі е, з тими людьми, що, як я кажу, мене дивляться ті, що хочуть щось знати. І я зроблю такий тур, десь проїдуся, та як можливо, там, починаючи від заходу і так потрохи аж сюди ближче на схід. <clears throat> Але це буде після закінчення війни, не скорше.